Усім привіт, мої друзі! З вами я, Український вареник, і сьогодні ми розпочинаємо грати в гру Granny два. Я здивований, нам додали іще одного ворога, і скоріше всього це дід. Що ж, переключаюсь на Easy. Quality. Ага, їх можна двома зробити. Ага, Quality Height. Погнали. Так, я по заставці побачив, що в них новий будинок. У них новий будинок, і це прикольно. Так, день один. І погнали. Так, це, я кажу зразу, це огляд гри. Огляд гри. Не знаю, чи я буду її проходити. Так, персонаж. Персонаж цей. Так, що ж. А ну-ка. Так, спускаюся. Ого, нічого собі тут тачка. Тачка в них на воді. Мені цікаво, як я перебрався в новий будинок. Я ж втік від Гренні. Через каналізку. Так, padlock key потрібний. Тут бензин, а тут spark plug. Зрозуміло. А тут можна скупатися ось. А, це хто? Це хто такий? Це що за восьминіг? Я не зрозумів, це що за восьминіг? Ну, прокидаю. Нічого собі, капець просто. Не знаю, що, що це в них таке. Ну, серйозно. О, а що це тут таке світиться? Мені потрібен handwheel. А тут щось є? Ого, а сюди можна бабку закрити? А ну, чекай, бо то, бо то коли сюди прийде дід або бабка. О, прийшов дід. Не, не зрозумів, чого він не туди йде. Ладно, хай там буде. Буду чекати, поки він не знаходиться. А, а так потім сховаюсь в ліжко. Так, він мене знайшов, він мене побачив і під ліжком. Це взагалі на якийсь сарай схоже. Не знаю, це якийсь сарай чи що. Дід, йди швидше.
Ну, якщо чесно, якщо рівняти з бабку з дідом, то дід якийсь грязний. Не знаю чого. Дивіться, є ж ще Granny три, а мені цікаво, а хто в Granny три буде? Так, дід пішов наверх. Так, що тут таке? А тут що? Що це? Duct tape? Що? Ну, давай візьму. Не знаю, навіщо мені скотч треба. Опана, бабка. Якась ваза. Ну, добре, не буду її чіпати. А то ще бабка прийде. Так, бабка там. А тут а що? Так, ну вона пішла туди. Це добре. Так. А це ще що за чудік? А це ще що за чудік? Ну ладно, кину туди скотч. Це ще що за чудік такий? Опана, дід пішов. Він сюди йде. Я бачу, що тут теж вода, значить, той кракен. Тут мене тут теж достане. Це погано. Опана, бабка пішла сюди. Ховаюсь, ховаюсь. Так, вилажу. Ага, вона його пішла кормить. Вона його кормить пішла. Ну все, я поки звалю це звідси. У ванну, у ванну, давай в ванну. Опана, це що за прохід? Такс. Де та бабушка? А ну, пішла, пішла. У, вона на піаніні грає. Це що таке?
Ой, упс, упс, упс. Мене тут нема, мене тут нема. Так, тут нічого. Якийсь ключик, ну. Все, бабушка, бувай, треба тут сховатися. Так, нікого нема. А ні, Грандпа спускається. Ну так, я надіюся, що він сліпий. Так само, як і бабуся. Ну, хоча вони там всі начебто сліпі. Сліпі. О, ні, він мене помітив. Ой-ой-ой, а що, а що? Я висісти не можу просто. Знову цей стрес. Капець просто. Ну що ж, я, напевно, скоро закінчувати буду. Напевно, закінчу я. Ну, спущусь сюди. Подивлюся ще тут локацію, дивлюсь. Ну, нічого такого тут немає, в принципі. Нічого цікавого. Всім пока-пока.